Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися і всі командою. Сьогодні для початку ми їдемо до логопеда, а потім мене дівчатка проважають у невеличку відпустку. Ну, як невеличку? Для мене це <laughs> як достатньо, так як я вже дуже давно нікуди не їздила. Відпочивати я маю на увазі. А донька подарила таку чудову нагоду, і я в відпустку їду в Туреччину, в Анталію відпочивати. Я безмежно вдячна своїй доньці за таку можливість. Завжди відпочивала тільки тут, у нас на Україні, за кордоном ні разу не була. По можливості, я не знаю, як воно там буде, інтернет, як там буде. Буду вам трішки щось показувати. Боюся літати на літаках, і тому буду їхати на автобусі, буду дуже довго їхати. Це відео я виставлю, як я вже буду там. В общем, зустрінемося, вже буду там в Анталії, зустрінемося там. Маленька подорож розпочинається. В такому автобусі я їду. Люди на такій землі, воно більше тут каміння, вирощують пшеницю. Гляньте, я була в шоці. Дуже цікаво. У нас Україна така родюча, і такі землі. А тут просто пісок, камні. Але теж вирощують люди все. Боже, як цікаво, як гарно. Але все одно я такого, звісно, ніколи не бачила. Такий тунель їдемо. Але ви знаєте, я так їду. Дорога, мабуть, із-за того, що була така тяжка.
Просто похоже.
Я не дуже так, знаєте, там, що було, як гарно, там через що. Ні, ну подобається мені все. Але дома краще.
А до Анталии еще далеко?
Дуже гарно.
Где Анталия?
Дуже. Для мене це все нове. Я такого ніколи не бачила.
На месяц.
Угу.
Да, вообще замечательно. Я вообще смотрю, честно говоря,
Чем
Я короче,
Всім доброго ранку. Я вже добралася. Дорога була важкою, двоє суток. Ну нічого, я вчора приїхала, дуже виморена, впала, заснула. Ні, хоча ми з донькою ходили на море, ще й покупалася. Вода, кон- м, звісно, тут не така, як в Чорному морі. Мені було це так е, цікаво. Ну, все дуже подобається, все дуже гарно. Ось моя донечка.
Доброго ранку.
Завдяки їй, їй я тут. Так би була б я у себе в Україні. Ну, в нас теж гарно. Ми йдемо з донькою на море. Я вам трішечки сьогодні у відео повставляю м, дорогу, там, як я їхала, як там все було. Я все, ну, покажу, щоб ви подивилися. А так буду знімати по- потрішку, там що там таке цікавеньке. Море обов'язково вам сьогодні покажу. Е, Ми живемо в квартирі, донька зняла. До моря ми ходимо хвилин двадцять. Покажу вам, де там, що воно. Дуже гарно. Зараз вам трошки покажу район, де ми живемо. Ось такий район, ось такі будинки тут. Все дуже гарно. Багато дуже кафе. Це ми зайшли в їхню булочну, їхні сіміти. Ось такі булки, такі шарики. Так гарно. Ось ми з донечкою купили всього по одному.
Це з молоком сіміти два. І тут різні патчі. Я не знаю, з чим вони тут точно, треба спробувати. А це звичайний сіміт без нічого.
Угу.
Теж такий хліб.
Ось таку красу ми купили. Будемо худати. Так що, <laughs> як ото вже приїхали на море, вже можна худати. Так. Так, зустрінемося на морі. І ще вам хочу показати, там такий кущ є гарної квітки, не можу удержатися. Дивіться, яка краса. Гляньте, яке воно гарне. Боже, що воно таке за деревинка, не знаю, але дуже гарна. Воно таким, бачите, такою деревиною росте.
Навіть я думала, що воно кущом, а воно так прийшла ближче, так деревиною. Ось школа, навчальний заклад. Як буду ще щось бачити, буду вам все показувати. Дивіться, як в Туреччині на верхні етажі піднімають і спускають старі і нові меблі. Гляньте. Таке йшла по дорозі, таке цікаве. Вирішила і вам показати. Холодильник так раз і опускають. Так цікаво. Просто на вулицях фонтани. Ось мандарини. Це я так іду до моря. Така вже, то ми йшли там, ну як в цьому місці. А тут така набережна. Там, он, бачите, гори. Тут дуже гарно. Ми вчора, звісно, як йшли, то так мені було цікаво, що я так як була в Україні ж на морі, там хоч в Судаку на початку, потім вже їздила на Азовське море в останні роки, я вам казала, я була в Бердянську. А, то там же ж так раз спустився. О, зараз вам покажу трішки таке нижче, таке, бачите, деревце. Тут ще молоденьке, ось яскравий. Так там раз і вже вийшов, і море такого не було. А, це, а тут більше таке, такі гори, скалиста така більше. В общем, зараз дійду, там покажу. І там, вон, бачите, так видно. Ось така спускатися. Тут вже ближче, бачите, ще вже ближче до моря. Ось такий вигляд має цей берег. Бачите, як я вам казала, не пісок, а камінці. Ось так от спускаємося так, тут так височенько. Ось яка, дивіться, вода. Дуже гарно. Ось такий має вигляд. Пляж. Ось так вигляд має зверху. Водичка. Отак от. Бачите? Ну все, ми будемо з Настенькою відпочивати. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Настунька то хоч нормальна. Я, як бачите, загоріла вже в самий <laughs> перший день, як положено. В общем, ітимемо ми відпочивати. Всім до завтра. Тихого вам вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч!
Всім до побачення!